У залі засідань обласної ради чергове засідання. Щоправда, не депутатського корпусу, а новоствореної Народної ради. Активісти Євромайдану зайняли приміщення минулої суботи і залишати його найближчим часом не збираються.
Адже то є народ. Народ сюди зайшов. Люди зайшли в те приміщення, яке належить їм на правах власності. І лише люди будуть вирішувати, чи покидати його, чи ні.
У протестувальників й опозиції ті ж вимоги, що й раніше: відставка президента, звільнення ув'язнених активістів Майдану та повна реорганізація української влади. Їх вони вже не раз озвучували керівництву області під час переговорів. Голову облдержадміністрації Олександра Удовіченка знову запросили на віче. На губернатора чекав не дуже теплий прийом. Під час свого виступу Олександр Удовіченко говорив про складну ситуацію в країні та про необхідність мирного вирішення всіх питань. Голова ОДА закликав майданівців до конструктивного діалогу і пообіцяв, силою виганяти з облради їх не будуть.
Я гарантую, тут разом зі мною керівник обласного управління внутрішніх справ. Для того, щоб ви ще раз повірили мені, що в нас немає навіть в думці силового якогось сценарію щодо цього залу і вас в ньому.
Натомість очільник області ввічливо попросив Майдан звільнити залу засідань.
Я би вас дуже прохав знайти якісь спільні дії для того, щоб ми знайшли варіант звільнення цього приміщення.
Це прохання викликало хвилю обурення серед присутніх. Голова обласної ради Іван Момот зазначає, проводити сесії депутатам ніхто не заважає. Проблеми посадовець тут не бачить і сподівається, що сторони дійдуть згоди.
Можна було б як варіант розглянути питання, що при необхідності, коли люди збираються, тим більше зараз холодна пора року, можна було б заходити і проводити ці зібрання, давши один одному гарантію, що ну, вирішивши питання звільнення приміщення, потім можна буде при необхідності зайти і провести зібрання, такі, як проходять сьогодні.
Після засідання Народної ради євромайданівці влаштували ходу, якою вшанували пам'ять героїв Крут.
Слава Україні!